Це приватна колекція, яку збирала вчителька одинадцятої школи Оксана Просилкова, а я потроху їй допомагала. То мені було цікаво, і ми разом інколи, ну, я допомагала їй виїжджати в експедиції, да, ми додивлялися старі, старі хати. В експозиції, до речі, в Краматорську була, були речі моєї родини, наша скриня. От, і, ну, я була, скажімо так, трохи причасна до її експозиції в Краматорську. В Краматорську вона відкривалася якраз на День Незалежності в старому місті в бібліотеці імені Чехова. І за півроку, ну, взагалі-то вона відкривалась і планувалась як місце для проведення якихось навчальних заходів, саме як планували зробити як хаб, а не, не чисто колекцію. Це все-таки бібліотека, це не музей. За півроку, з нового року, там дівчата почали вже робити якісь оглядові такі екскурсії, ознайомчі заходи. Ну, а з початку війни все це припинилося, і експозиція була знята зі стін і спущена до сховища. В березні місяці, коли пані Оксана поїхала в евакуацію за кордон в Польщу з донькою, в неї мала дитина, то експозиція лишилась в Краматорську бібліотеці. Але коли почалися бомбардування, да, Краматорська, саме вісімнадцятого березня був зруйнований мій центр «Планета знань» в соцмісті, то, ну, стало зрозуміло, що зберігати її в центрі міста та багатоповерхівках то не дуже безпечно. На мій погляд, такі речі треба, ну, якось надійніше зберігати. І ми зв'язалися з Оксаною, запропонували їй забрати ту колекцію з бібліотеки і сховати її більш надійніше в приватному секторі, що ми, в принципі, зробили наприкінці березня. Але потім ми виїхали самі в евакуацію на Західну Україну, тоді ми не брали нічого, бо розраховували, як і всі, невдовзі повернутися. А потім, коли ми вже, ну, стало зрозуміло, скажімо так, що ми ну, в найкоротший термін не, не повернемося додому, треба починати працювати, щось робити на Західній Україні, розпочинати бізнес. І ми вивозили своє обладнання, обладнання нашого невеличкого виробничого цеху, обладнання нашого дитячого садочка, вивозили на Коломию по програмі, по держав, по державній програмі релокації бізнесу. Нам держава надала допомогу, вантажний вагон безкоштовно, куди ми загрузили бізнесове обладнання. І тоді ще запропонувала Оксані, що залишати колекцію небезпечно, давай ми заберемо її в Коломию. Таким чином, колекція опинилася в Коломиї. Ми зібрали все, що було в бібліотеці. Там виставлено було не все, не все. Колекція досить обширна і є досить коштовні речі. Бібліотека побоялася все виставляти, та й місця там було не, не, не настільки багато.
Таким ми зібрали тоді все, що було в бібліотеці, зібрали те, що залишалося у Оксани вдома, і все це приїхало в Коломию. І тут уже в процесі роботи у нас, ну, скажімо так, нагода звела з директоркою музею історії міста Коломия. Він, ми відкрили тут дитячий садочок Коломиї, і музей знаходиться через дорогу. Там є укриття, ну, що немаловажно в наш час. Да? І таким чином, коли ми домовлялися за використання укриття, щоб відвести туди діток під час тривоги, ми познайомилися з цією директоркою. І я запропонувала їй виставити цю експозицію в Коломиї, бо мені, ну, дуже хотілося, щоб на Західній Україні бачили, що наша Донеччина – це теж українська територія, що ми маємо такі скарби, і нам є десь, дійсно є що показати. І пані Уляна настільки з радістю взялась за цю ідею, і за місяць ми зробили цю експозицію. І вона відкрилась теж ровно через рік від відкриття у Краматорську на День прапора, двадцять третього серпня ми відкривали цю експозицію.
А чому от у вас було, було таке відчуття, що це все потрібно вивести, це потрібно зберегти, і у чому така, ну зрозуміло, що багато речей несуть якусь фінансову цінність, але ж не лише так. Яка ще цінність є у цих речах, які представлені у, на виставці?
Ну, чесно кажучи, фінансова цінність, про те, що ви кажете, це був, мабуть, останнє питання, яке, ну, нам спадало на думку. <laughs> Ви знаєте, по-перше, це красиво. Це реально дуже, дуже гарні, дуже красиві речі. А по-друге, це наша історія. Я завжди захоплювалася історією, я багато читала. В школі я мріяла стати вчителем історії. У мене був просто чудовий вчитель історії, який зміг привити оцю любов до історії, історії України. І знаєте, я багато досліджувала саме історію свого роду. В мене зібране родове дерево, да, де в мене там вже налічується майже, ну, до двохсот осіб моїх родичів по моїй лінії, по лінії чоловіка. <coughs> І сподіваюся, що це буде цікаво і моїм, моїм дітям. І тому я завжди вважала, що знати свою історію, своє коріння – це надважливо. І дуже мені було, знаєте, як образливо, що в нашому, в нашій, в нашій місцевості люди не знають свою історію. Ось якось вона так до середини п'ятдесятих і все. А далі, ну, то дійсно, коли почитати от, чи порозмовляти просто, то завжди чомусь вважалося, що наша Донеччина, можна я не буду використовувати слово Донбас, воно, ну, негарне слово. А наша Донеччина – це якийсь, знаєте, такий край, який там почав заселятися там спочатку, коли з'явилася залізниця, коли з'явилася, почали будуватися заводи, сюди там, ну там уже за часів Катерини Другої, після Катерини Другої, сюди завозили кріпаків, сюди завозили каторжан, взагалі сюди виселяли людей на виправні роботи. Ну і така недобра, дуже недобра слава якась у нашого краю. Ніхто не хоче е, згадувати, ну, або знати, або читати, або шукати. Хоча, ну, багато, до речі, той же Володимир Коцаренко про це дуже багато пише. <coughs> І ці, е, навіть згадка про наш, наш регіон, е, саме Бахмутський район, є така книга американського історика українського походження, зараз не скажу його прізвище, «Брама Європи» називається. Навіть там є згадка про те, що наш регіон – це були козацькі форпости. І саме ще з шістнадцятого-сімнадцятого століття заселялись наш, наш регіон саме козаками. Це було, ну ви ж знаєте, це, це, це воля, це свобода, це любов до України. І саме козаки привозили сюди свої родини, вони е, тут осідали, вони створювали села, вони е, обробляли потім землю. І це були саме е, українські корні нашого регіону, а ніякі там каторжани, з яких заслали сюди з Росії. Але цього чогось ніхто не знає, бо це викорінялося, це заборонялося, це, ну, ніколи ніхто про це не говорив. І саме ці речі в цій колекції, вони свідчать про те, що ми маємо українські корні. Там багато <coughs> рушників, багато одягу в колекції саме періоду початку двадцятого століття, сторіччя, кінця дев'ятнадцятого. І оці вишивки, вони, знаєте, вони дуже відрізняються від вишивки саме Західної України. Інші узори, в нас більше квітів, у нас інакші кольори, але це все-таки українська вишивка. Ну, її, її треба було показати, щоб нас Західна Україна, мені дуже хотілося, щоб вони нас знову, ну не знову, а щоб вони сприймали нас як, як частину себе, як частину єдиної України.
Пані Ганно, до речі, от ми сьогодні говоримо багато про культурні кордони України і про те, як вони змінюються за останні роки, як вони змінилися після початку повномасштабного вторгнення Росії. На вашу думку, культурний кордон зміцнився наразі, чи якось він кудись посунувся, чи став більш чітким?
Ем, Знаєте, з початку війни дуже багато людей, самі представників культури, не тільки, переїхали, виїхали в евакуацію на Західну Україну. І я хочу сказати, що багато чудових і театрів, і робітників культури. І, до речі, тут на Західній Україні теж, коли ми неодноразово зустрічалися, зараз пані Валентина Лимаренко, це наш туристичний напрямок, да, нашої Донецької О Д А, яка зараз тут, яка ем, саме опікується такими е, заходами. Ось вона зараз спілкується там з Маріупольським театром, який виїхав. І я думаю, що, ну, може, не зовсім такий добрий е, привід виявився цього, але те, що ми, нас, нас, людей з нашої території зараз на Західній Україні набагато більше, і ми спілкуємося більше, то мені кажеться, вважаю, що це дуже, дуже добре, бо нас краще взнають. Ми, ми, ми краще взнаємо людей з Західної України, а вони нас, бо завжди чогось якось це було дуже остро. Знаєте, в мене, <laughs> я, мабуть, ніколи не забуду такий випадок. Це був п'ятнадцятий рік, причому січень п'ятнадцятого року, у нас якраз помаранчева революція, да, а ми з чоловіком в Буковелі каталися на лижах. І їдемо на підйомнику, я, чоловік і ще, і ще якийсь чоловік. І моєму чоловіку подзвонили по телефону по роботі. Він по громкому зв'язку відповідає, щось вони там розмовляють, ну, якісь там свої питання вирішують, а потім йому колега задає питання, а ти, ти взагалі де? Бо чоловік сказав, що ми повернемося десь за тиждень. А він каже, та от в Буковелі катаємось на лижах. Така пауза, а потім колега йому каже, а ти не боїшся? Чоловік каже, та ні. Поклав трубку, а чоловік, чоловік який сидів рядом, а, це виявився, ну, підприємець з Франківська, ми потім познайомилися, а, сидить і теж на чисто русском говорить, довели страну. От реально, оцей якийсь кордон, то зовсім, <laughs> зовсім не культурний кордон, про який ви зараз кажете, я не знаю, якийсь, якийсь незрозумілий кордон. Він, от у ті часи він був, і якось він так культу, культувався, якось він так будувався, цей кордон, таке враження, що нас навмисне розділяли. І завдяки тому, що зараз ось так люди всі перемішалися, я сподіваюся, що ця, ем, цей кордон стане менше, нас, ми станемо розуміти один одного.
А що стосується культурного кордону з Росією наразі?
Оце відмежування наразі багато хто проговорює, да, відрив української культури якомога більше від російської, відмова від російського продукту мистецького. Чи спостерігаєте ви таку тенденцію і як вона взагалі впливає на зміну культурного простору України?
Ем, Ну, стосовно відриву від російської культури, ну, чесно, в нас е, дуже багато е, власного, е, власних культурних творів, і вистав, і фільмів, і е, книжок. До речі, е, у мене дитина, яка, ну, дуже багато читає, підліток, вона чекає, е, навіть, ну, вона дуже багато читає, полюбляє фентезі, і вона зараз прямо з нетерпінням, з нетерпінням читає перекладів іноземних авторів саме на українську мову. То мені, ну, дуже радує, що молодь наша переходить на українську мову. Вистави, ну, чудові вистави, в нас вони були, є і будуть. Ну, дійсно, нам є чим замінити оцей російський ширпотреб. Ну, реально є чим. І навіть <laughs> знову повернусь до Коломиї, да, сама Коломия – це був такий культурний центр, і, до речі, тут був створений перший театр в Україні. Ну, у мене ж тепер є знайомство з музеєм історії Коломиї, тепер я трохи про Коломию знаю історію. То дійсно тут був перший на Україні театр, саме який ставив українські твори ще до Другої світової війни. Тут театр український з'явився набагато раніше, навіть чим у Львові. Тобто ми можемо, ну, в нас наші вистави, наші, наш культурний продукт був набагато раніше, чим, <laughs> чим російський.